Вітання всім з мого села на Полтавщині. Сьогодні, 23 грудня, починаю записувати нове відео. Уже повиводила овець на вигін, уже близько 9:30 ранку, зараз 0 градусів, ось такий туман, вулиця затуманена. І як ото знайди кота, так у мене знайди овець. Он сьогодні вивела й припнула їх аж он де на вигоні. Влітку було ще дві корови та кози тут у сусідів, а зараз увесь вигін для овець. Ось трохи паморозь на ягодах калини, на горобині. Мій старенький телефон не дуже гарно фокусує. Хотілося вам показати, так гарно зараз, ось калина, ялини, липа стара могутня, все в тумані, так гарно, але он гілочки з липи такі в паморозі. В тумані тільки їжачка не вистачає. А пам'ятаєте моє минулорічне відео в кінці листопада, здається, такий сніг був кучугури і їжачок на стежці із умкою та із котом. Ось вийшла в садок, городи, садки, все в тумані. Он аж там далі, в кінці городів, дерева, береги. Ось дивлюсь на кущ кизилу, досить багато квіткових бруньок на ньому, якщо не померзне. А яка ж була погода у цей час 5 років тому, 23 грудня в 19 році, було 12 градусів тепла, у садку квітували чимерники, і оце так було сонячно, гарно, і вже ось оці клопи, і було вже їх дуже багато, грілися на сонечку. Ось такі спогади приніс мені Фейсбук. А сьогодні сонця немає, хмарно, сиро, і тому я вирішила зігрітися чаєм, спекла оладки, зелений чай, заварю прямо в чашці, я сама, тому в чайничку не заварю. Ось відкрила желе з малини, але поставила його на теплий котел, щоб трохи нагрілося, тому що в мене горло часто болить, то щоб не застудити його. Ну і хто дивиться недавно, то не можу ж не похвалитися оцією чашкою від моїх підписниць, від дівчаток Лілі та Світлани. Дякую вам, мої дорогенькі, кожного разу, коли беру цю чашку, згадую вас добрими, теплими словами і на душі стає тепліше. Оладки без яєць, рецепт дуже простий, як і всі мої рецепти лінивої господині. Кому цікаво, Я нагадаю рецепт. Так як ми зараз живемо у епоху золотих яєць, яйця дорогі, а мій рецепт дуже бюджетний. Отож, за рецептом пів літри сироватки, але у мене кисляк домашній. Підігріваю його на вогні, поки можна втримати палець, але не доводити до кипіння, просіюю борошно. Потрібно 2,5-3,5 склянки, залежно від того, кисляк це чи сироватка. У мене кисляк густий, тому борошна пішло менше. Також 2-3 столові ложки цукру, чайна ложка солі. Розмішую все. За бажанням додайте ванільний цукор, хто любить. Я завжди додаю. Потім додаю борошно поступово, і коли вже залишається 1-2 ложки борошна, я туди додаю одну чайну ложечку соди і з борошном розмішую, додаю в тісто. Тісто треба лишити хоча б на 15-20 хвилин, щоб постояло. Воно тоді добре підійде, але мені вже ніколи було, тому що день короткий, скоро овець заводить, а я ще хотіла чаю гарячого попити, тому у мене тісто не стояло і оладки вийшли не такі пухкі, як завжди виходять. Коли тісто постоїть, воно підходить і такі пухирці на ньому робляться. Ой. Оце ж і сковорідка нова є. Син побачить, скаже, що ти ганьбилась отією старою. Але ото вже скажу так, як є, нову ж треба мити і ззовні, і зсередини, а стару тільки зсередини помила, бо зовні вона вже не відмивається. Ну і треба ось раковина знову посуди мити, також плиту, бо блищить вся від жиру. Зимовий день короткий, але скоро світловий день почне зростати, поступово наближаючи нас до весни, до сонця, до зелені, до квітів, тепла й добра всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.